Казковий час. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Нові авторські казки щотижня. Як зайчик шукав весну. Зайчик Костик прокинувся на світанку, коли у старому і густому лісі все ще панувала ранкова тиша, а перші сонячні промінці ледь-ледь пробивались крізь хмаринки. Сіренькому не спалося, бо то був особливий день, на який він давно чекав. Перший день весни. Вночі йому навіть наснилися барвінок і ряст, конвалії та проліски, а ще його улюблені запашні фіалки. Костик цілу зиму мріяв про те, як оббіжить весь ліс у пошуках найкращих квітів для матусі. Тож як тільки пухнастик збагнув, що ніч минула, він одразу покинув свій теплий прихисток під кущем і чкурнув на галявину. Костик очікував, що його лапки ось-ось торкнуться м'якої молодої травички, а вушка почують спів солов'я. Проте, опинившись на галявині, зайчик спантеличено застиг на місці, зовсім з краєчку, біля старого дуба. Він аж ніяк не сподівався побачити те, що зараз оглядав оченятами, в яких вже починали виблискувати сльозинки. Галявина була точно такою, як минулого вечора, покритою снігом, порожньою і холодною. А де ж весна? Де квіти і пташки? Де тепло? Бідолашному Костику аж подих перехопило. Невже весна не прийшла? Що ж тепер робити? Зайчик злякався і вже хотів повертатися до мами і татка, братиків та сестричок, збудити їх і розповісти про все. Проте раптом йому на думку спало дещо зовсім інше. А що, як він здолає страх і вирушить на пошуки, знайде весну і поверне її до лісу? Це було б так чудово! У його серденьку з'явилась надія, і маленький сміливець, піднявши опущені вушка, вирушив у дорогу.
Спершу зайчик прибіг до річки. Він думав зустріти там бобра і запитати, чи той раптом не знає, де весна. Проте побачив дещо інше. Ще вчора річка була вкрита льодом. Костик з братиками уявляли, що це ковзанка, і цілих півдня бігали по кризі. А сьогодні де-не-де крига скресла, і вибігати на лід було вже небезпечно. Костик задумався. Може, це тому, що сьогодні перший день весни? Може, саме через це лід почав танути? Це підбадьорило пухнастика, і він вирушив далі, уздовж берега, вниз за течією. Раптом на гілці невеличкого кущика зайчик помітив чорну пташинку. Підбігши ближче, він побачив, що це грак. «Привіт, друже!» – вигукнув Костик. «Ти вже повернувся із теплих країв?» «Привіт, вухастику», – відповів той. «А вже ж повернувся. Весна настає, а граки прилітають із вирію, чи не найперші серед всіх пернатих». Костик невимовно зрадів. Одна справа здогадуватися, що весна вже близько, і зовсім інша – побачити пташку, яка повертається тільки після закінчення зими. «З поверненням, радий тебе бачити!» – вигукнув Костик і помчав далі. Тепер йому хотілося дослідити ліс. А що, як він знайде ще якісь ознаки того, що сьогодні таки справді перший день весни? Одна галявина, інша, ось чагарник. І диво! Під маленьким кущем, на місці, де розтанув сніг, зайчик побачив тендітну білу квіточку. «Підсніжник!» – вигукнув він. «Справжнісінький, ніжний, маленький. Весна точно прийшла. Я знайшов її, ось вона, просто під цим кущем». Костик підстрибнув від щастя так, як можуть стрибати лиш тільки зайці, а потім причаївся біля квіточки і довго нею милувався. «Нарешті», – думав він, – «як добре, що я не злякався і вирушив на пошуки. Я хотів би принести цю квіточку матусі. Вона б зраділа, але мені шкода зривати таку красу. Краще покличу сюди всю мою сім'ю. Вони, мабуть, досі вже й прокинулися».
Ось так поміркувавши, Костик помчав додому. І справді, ніхто вже не спав, і всі шукали його. Весна прийшла, біжіть за мною, я хочу вам щось показати. Матуся з татком, братики і сестрички вирушили за Костиком. Дорогою він розповів їм про свої пригоди, і коли вони прибігли до маленького підсніжника, то вже ні в кого не було сумнівів, що то справді був такий радісний і довгоочікуваний перший день весни.